Наталя забіла Лисиця та рак. Десь жила собі лисичка, тим відома між звірят, що була у неї звичка глузувати з усіх підряд. Глузувала із сороки, що у неї білі боки. Насміхалася з жука, в нього роги, як в бика. А ведмідь, мовляв, не зграба, а кабан гладкий, як жаба, а у зайця куций хвіст. А їжак малий на зріст. У кози негарні роги, а у чаплі довгі ноги. А сова сліпа у день, і усі дурні, як пень. А сама я гарна ловка, славлюсь я на всі ліси. Хвіст у мене наче з шовку незрівнянної краси. Я швидка, метка, розумна. У палаці бжить мені, а на вас дивитись сумно, прустечки не показні. Вихвалялася без міри та лисиця кожну мить, аж в усьому лісі звірі вже не знали, що й робить, хоч би хто набрався духу, Щоб покласти край цьому, щоб провчити цю хвастуху й добре висміять саму. Якось вийшла ця лисиця прогулятися в байрак. Раптом, бачить, по травиці до струмочка лізе рак. От вона до нього скаче й починає глузувати. Ех ти, раче, небораче, тільки й міш рачкувати. Рак на це, підвівши клешні, каже Не займай мене, ще побачать всі тутешні, хто кого пережене. А лисиця знов сміється. От розвага для звірят, ну й змагання розпочнеться. Я вперед, а ти назад. Я готовий до змагання, рак відказує не в жарт. В цьому ж місці завтра зрання разом вийдемо на старт. Тут почули цю розмову метушливі горобці. І негайно слово в слово рознесли в усі кінці. Збігли звірі до байраку, в лісі гомін шелестить. Та невже ж старому раку перегнати пощастить? Кожен лізе де видніше, де хто б'ється об заклад, А ведмідь умови пише, Щоб змаганню дати лад. Бігти з пагорка до мосту, По мосту через струмок. А тоді на гору просто, де стоїть отопеньок. Дзвонить білочка у дзвоник, все затихло і під кінець сірий зайчик, майстер гонок, підіймає прапорець. Приготуйсь, команду слухай. Починаймо раз, два, три. І лисиця тут щодуху вмить помчалася з гори. Мчить, мов лине над землею, до струмочка, через міст, і не зна, що рак клешнею учепився їй за хвіст. Ось пеньок аж дух спинився, Круть хвостом на всім скаку. Рак одразу відчепився і сидить вже на пеньку. Ти вже тут, руда говорить, ледве стримуючи злість. Та мерщій назад, під гору. Ну, а рак і знов за хвіст. Прибігає, поруч з нею, глядь, і рак уже сидить, Ще й грозиться їй клешнею, перед натовпом ганьбить. Що? питає всім на Будеш рака поважать. Глядачі кругом від сміху просто покотом лежать. Аж гарчить лиса від злоби. «Ну Нумо знову, якщо так. В другий раз догнати спробуй. «Хочу третій!» – каже рак. Вслід лисиці знову лине регіт, оплески і свист, а вона ні на хвилину не оглянеться на хвіст. Вдруге, втретє і в четверте, і до того гра дійшла, що лисиця напівмертва впала й ноги простягла. Щоб тепер не насміхалась, так і треба, каже рак. І веселий сміх та галас розляглись на весь байрак. Друзі, якщо вам сподобалася ця казочка, підпишіться, будь ласка, на візок-казок і поставте лайк.